Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Зараз їду для клієнта оглядати автомобіль на одну велику площадочку. І, звичайно, в мене залишиться трішки часу, маю надію, що залишиться трішки часу, тому що спеціально виїхав раніше, щоб зробити для вас відео тієї площадки. То є дуже велика площадка, там знаходиться більше 300 автомобілів, які є в продажі. Ну і там автомобілі починаються від 8 тисяч доларів і вище. Є багато цікавих варіантів, про які ви у мене найчастіше запитуєте. І саме тому я сьогодні буду показувати ті автомобілі, про які ви мене часто запитуєте. Тобто не буду вам показувати всі варіанти підряд, тому що, самі розумієте, 300 автомобілів показати, то займе цілий день. А ви, друзі, зараз пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять, щоб я знав наступний раз, що вам показувати. Отож, друзі, я погнав і зараз ми побачимо, які там є цікаві варіанти і скільки вони коштують. Не забувайте підтримати це відео лайком і пишіть свою думку в коментарях. Ну що, друзі, я вже на місці. Хтось із вас вже впізнає цю площадочку, тому що для когось із вас ми вже купували тут автомобіль на Топ Ауто. Зараз спершу ми йдемо перевіримо для клієнта автомобіль. І, звичайно, якщо у нас залишається час, я для вас буду робити відео про ці автомобілі. Так, друзі, дивіться, площадка є велика. Нагадую, що автомобілів тут є більше 300. Є різні автомобілі, як від дешевших і до преміум класу. Це ми зараз зайшли попереду на площадці, і там ще за приміщенням більше автомобілів стоїть, ніж тут попереду. Тому, друзі, буду показувати вам автомобілі, які ви найчастіше мене запитуєте. А ви зараз пишіть в коментарях, який автомобіль вас цікавить, щоб наступний раз я вам показував їх. Ось, наприклад, перший автомобіль Audi A6 в універсалі. Автомобіль 16-го року, 2 літра дизель на 190 коней, автомат, Стронік, 280 пробігу, ціна 66 900 злотих. На цій площадочці я вже купив багато автомобілів. І автомобілі є дійсно в гарному стані. На біксеноні, ледах, на оригінальних дисках. Це вже у нас оновлений двигун Ультра. Ось так виглядає.
Шкіряний салон. Друзі, покажу я вам швиденько, бо хочу показати хоча б десь так плюс-мінус 40 автомобілів вам. Audi A3. Рідко хто мене запитує. Volvo XC60. Дуже часто мене запитують про такий автомобіль. Це у нас 16-й рік, 2 літра дизель D4 на 190 коней, автомат, 187 пробігу, ціна 75 900. До речі, дуже гарний колір автомобіля на гарних топових дисках. Ксенон LED. Виглядає автомобіль прекрасно. Шкіряні сидіння, навігація, мультимедіа, віртуальна панелька, безключовий доступ. Тут же має бути електрична кришка багажника в йому. Камера, парктроніки. Виглядає автомобіль, звичайно, класно. В салоні бачу взагалі як новий. Йдемо далі, глянемо, що тут ще є. Пройдемось по цьому ряду, йдемо так тут глянемо. Друзі, де знаходиться ця площадочка, якщо не забуду, то я в описі до відео скину вам геолокацію. Можете самі приїхати тут походити, маєте бажання. Можемо зробити таку сюди турпоїздку, походити, вибрати автомобіль для вас Volvo V60. Хороший, популярний, надійний автомобіль. Це у нас 17-й рік, 2 літра двигун D4, на 190 коней автомат, 100, 169 пробігу, ціна 65 900 злотих. Автомобіль у гарненькій комплектації, ксенон, топові чорні диски, датчик фронтального зіткнення, хромпакет, срібні дзеркала, комбіновані сидіння. Тут, друзі, дійсно на цій площадці автомобілі є підготовлені до продажі. Всі автомобілі в гарному стані. В їх є тут свій сервіс, тому якщо є якісь болячки автомобілів, вони їх виправляють. Якщо погана гума, звичайно, вони її міняють. Ну, роблять таке, щоб клієнт приїхав і купив автомобіль. Ну, тут як приїжджаєте, ну то звичайно, я думаю, що без автомобіля ви не поїдете. Ford S-Max, сімейний варіантик. Це на 16 рік, 2 літри на 150 коней, дизельний двигун, автомат, PowerShift. 53 900 коштує такий автомобіль. Це вже у нас поліфтовий варіант. Парктроніки 360, LED, ксенон, безключовий доступ.
Тому, друзі, тут є різні автомобілі на різний смак і з різним бюджетом. Це у нас 1,2, нас такі не цікавлять. Теж тут є Ford S-Max показав. Буду старатись вам показувати більше різних автомобілів. Каджар. Рідко ми купуємо, рідко в мене запитуєте. Просто так ходжу і показую вам взагалі, які тут є автомобілі. Не хочу теж робити для вас таке мега якесь відео велике. Це у нас Mazda CX-5 теж, до речі, деколи запитуєте про такий автомобіль. 17 рік, 2,2 дизель на 150 коней, 4х4, автомат, 155 пробігів, ціна 77 900 такого автомобіля. Гарний, хороший сімейний автомобіль. Виглядає також гарненько. Теж ціленькі автомобілі. Mazda шестерочка є в седані, ще одна Volvo стоїть. Це у нас на механіці. Знову Mazda. Audi A4. B9 кузов. B9 кузов. Це у нас бензин. Бензин ми проходимо. У нас більш дизеля цікавлять. Є такі туксончики. Суперб. Шкода Суперб, це у нас в седані. Комплектація стиль, 16 рік, 2 літра дизель на 150 коней, на DSG, 192 пробіг, ціна 63 900 такого автомобіля. Тому, друзі, ось такий Суперб є. Виглядає гарно. Можна також автомобілі тут і купити більш преміум класу. V90 D4 Momentum на автоматі. 151 тисяча пробігу, ціна 95 900 коштує такий автомобіль. Друзі, можливо, вас зацікавить якісь автомобілі з тих, що я вам показую. Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, можемо приїхати, детальніше оглянути автомобіль, зробити повністю діагностику, так сказати, все від А до Я. І, звичайно, допомогти вам його купити. Ось така Audi A6 є в седані.
Це у нас 40 TDI на Естроніку, 125 пробігу, 19 рік, ціна 119 900. До речі, і ціна є непогана на цей автомобіль. Сюди б ще поставити класні диски, то взагалі було б ідеально. Ну, сидіння так більш простенькі. Немає віртуалки, тому і така ціна, друзі. Але загалом, як на А6 в седані, то ціна є досить непогана. Ну і хотілося б, щоб ще був 45 TDI, а не 40. Трішки сильніший, щоб був двигун. Є ось такий Суперб в універсалі. На гарних топових дисках. На гарній оптиці автомобіль, до речі, колір також пасує. Це у нас 15 рік, 2 літра дизель на 150 коней, DSG, 184 пробігу, ціна 61 900 злотих. Коштує Суперб. Датчик фронтального зіткнення, парктроніки перед-зад. Теж гарний ціленький автомобіль, рівненький. Сидіння тряпка. Ну, виглядає досить непогано. Навігація, мультимедіа. За такі гроші, я думаю, що кращого не знайти. Mercedes E-клас. До речі, хороші автомобілі дуже за свої гроші. Це у нас 220-й, 16 рік. На автоматі 199 пробігу, ціна 88 900 злотих коштує Мерс. Да, друзі, це Мерс, це не є ВАГ. Взагалі машина пушка. Напевно, хтось з вас зараз буде писати, що це грубовозка. Тут же у нас на великому дисплеї пішла. Комбіноване сидіння. Сліпі зони. Добренько, друзі, тут ще такі автомобілі. Йдемте на другу сторону будемо дивитися. Так, це зараз ми переходимо на другу частину. Пассатики теж популярні автомобілі. Це у нас, звичайно, є бензиновий 1.8 TSI. Ну, це вже хороший 1.8 TSI, пішли 16 рік. На DSG 149 пробігу, ціна 65 900. Комплектація Highline на ледах, оригінальні легкосплавні диски, комбіновані сидіння, адаптивний круїз, навігація, мультимедіа, гарний колір автомобіля.
Теж рівненький, ціленький. Audi Q3 є, Mazda троєчки. Тут автомобілів взагалі є дуже-дуже багато. Форди Куги є теж, часто запитуєте. Ford Kuga — це у нас 2 літра дизель на 120 коней, автомат, 134 пробігу, ціна 69 900 коштує такий автомобіль. Ford Mondeo в універсалі. EcoBoost нас не цікавлять. Audi A4. Це у нас 2.0 бензиновий. І смаксиків теж вистачає. Opel Insignia в універсалі. Opel Insignia, 18 рік, 2 літра дизель на 170 коней автомат. Ціна 57 900 коштує автомобіль. На оригінальних легкосплавних дисках, оптика ледова, парктроніки, перед-зад. Теж ціленький, рівненький. Трішки автомобіль з дерев попадало. Фордів Mondeo також вистачає. Volvo V60, немає опису, не знаю, чи продається, чи вже продана. Також є і CR5 є, і Туксони є, Кашкаї є. До речі, що у нас за Кашкай? 1,6 дизельок, 17 рік, на механіці, пробіг 110 тисяч, ціна 58 900 коштує такий автомобіль. Біла перла, комплектація Tekna, 360 парктроніки та камери. Шкіряний салончик, навігація, мультимедіа. Також ще є одна Volvo XC60. Тігуанчики є. Мерседес старичок навіть є тут. Знову у нас Passat бензиновий.
Такий самий, в принципі, як і там стояв. Навіть колір, комплектація. То в нас вже пішов поліфтовий кашкай. 1.2. Не знаю, 1.2 в мене не запитуйте, то не показую вам. Бачите, і тут є кашкай. І там є кашкай. Знову кашкай. Audi A4. 11 рік, 2 літра дизель, автомат мультитронік. 39 900 коштує такий автомобіль на панорамі, оригінальні легкосплавні диски, ксенон, LED, сидіння комбіновані, задні ліхтарі ледові, інсігнія в седані є. Це у нас Audi A5, напевно, бензинова буде. Так, 1.8 TFSI. Renault Scenic. Глянемо, скільки він коштує. 59 900, це у нас 1.5 DCI, Zen, 18 рік, 95 пробігу автомобіля. Сидіння тряпка, віртуальна панелька, двохзонна кліма, навігація. Супер Б. 2.0 бензиновий двигун 4х4, Sportline, 18 рік, 138 пробігу. Це у нас бензиновий двигун, який на 280 коней. Ну, колір автомобіля просто кайф. Тут вода стоїть. Зараз якраз осінь, дощі йдуть. Сидіння комбіновані, шкіра алькантара. Кермо прикольне з алькантари зроблене. До речі, це рідкість є. До речі, є ось така BMW. BMW троєчка в універсалі.
320 D Sportline, 18 рік, 2 літра дизель, автомат, 69 900. На оригінальних дисках. Сидіння тряпка. Пройдемось, друзі, ще цим рядом і буду завершувати, тому що вже, чесно, час піджимає, я мушу їхати. Клієнтам ще потрібно автомобілі віддати. Що тут ще цікавого? Audi показував. Ось є така Toyota Avensis. Теж деколи купляємо такі автомобілі. 15 рік, 2 літра дизельний двигун. На механіці, 170 пробігу, ціна 46 900 такого автомобіля. Комбіновані сидіння, навігація, мультимедіа. Кашкаїв, ну капець тут скільки багато. Я знаю, що кашкаї ви любите, тому що дуже часто їх купляю вам, а тут їх просто багато. Тому можемо сміливо сюди їхати і вибирати. Є як і механіка, так і автомат. Ось теж хороший кашкайчик. Бачу, комплектація тикна, а двигун 1,6 дизельок. На механіці 131 тисяча пробігу. Ціна 57 900 за такий гарний автомобіль. Комбіновані сидіння. Також є кашкайчик, це вже у нас полюфтовий 1,3 бензинка. Ну ця бензинка вже можна брати 1,3, тому що 1,2 не дуже. Такі вони були, знову Мерс класний. Audi Q5, Audi A6. Що у нас за 6 коштує? Це у нас 2 літра дизель Ультра, 247 пробігу, 16 рік, на автоматі 74 900. Сидіння тряпка. До речі, там у нас Q5, то 3-літрова. Інсігнія в седані.
Це X30. До речі, деколи люди путають CX-3 і CX-30. CX-30 набагато краща, а CX-3, ну, тут такий пустенький автомобіль. Тому, друзі, ось так. Ось такі автомобілі є, тут ще Audi A4, також є Volvo ще. Ну, автомобілів є досить і досить багато. Тут можна ходити цілий день і про кожен автомобіль вам розповідати і говорити, що як є. О, є талісман. До речі, хтось мене нещодавно запитував про талісмана. І, до речі, про білого. Тому ось дивіться. 1,6 дизельок на 130 коней, автомат, 155 пробігу, ціна 54 900 такого автомобіля. Доволі непогана ціна на автомобіль із таким пробігом. Бачите, навіть до деяких автомобілів є і другий комплект коліс. Всередині задбаний гарний автомобіль. Ну, друзі, хочеться ще походити, вам щось тут показати. Також є ще один талісман. Але чесно, мушу, друзі, вже їхати. Поспішаю. На жаль, така робота. На цій площадці десь є більше 300 автомобілів, які вже є готові до продажі. Ну і завжди там кожного дня якісь автомобілі продаються і доїжджають свіжі. Тому, хто бажає, можемо робити сюди тур на цілий день і вибирати для вас автомобілі. Їх є свій сервіс, тому можна кожен автомобіль піднімати знизу, перевіряти. Тому так. Ось, друзі, сьогодні з вами ми оглянули цю автоплощадочку. Звичайно, площадочка є велика, все самі бачили. До речі, напишіть свою думку в коментарях про цю площадочку, чи хороша, чи ні. На моє бачення, що площадочка є хороша, тим більше на цій площадочці ми зараз з клієнтами часто купуємо автомобілі. Також ті автомобілі, які замовляють під ключ, разові огляди, і також робимо такі поїздки із клієнтами, послуга «Експерт на день» або там тур по авторинках, їдемо на цю площадку і, чесно кажучи, ще жодного разу без автомобіля ми з клієнтами не повернулися, тому що дійсно вибір є великий, все самі бачили. Якщо сподобався якийсь автомобіль, можливо, з тих, що я показав, звертайтеся, обговоримо, переглянемо його детальніше, допоможемо вам купити. Або якщо хочете замовити послугу підбір під ключ, також звертайтесь, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Будемо про все домовлятися, підбирати для вас, як завжди, тільки найкращі автомобілі. Не забувайте оцінити це відео лайком, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Всім всього найкращого і до побачення!